До школи прийшло чотирнадцятеро маленьких дітей, щоб поливати саджанці яблунь. Особливо щедро їх треба поливати восени, коли земля стає сухою від літньої спеки. Учитель поставив біля саду чотирнадцять відер, тринадцять відер були маленькі, а чотирнадцяте – велике. Діти швиденько взяли маленькі відра, залишилось одне відро велике. І один учень без відра залишився, маленький синьоокий хлопчик Мишко. Він був дуже повільний, задумливий. «Ну що ж, Мишку, – сказав учитель, – бери велике, носитимеш по піввідра». Діти стали поливати. Всі носять маленькими відрами, а Мишко великим. Набирає не піввідра, а повне. Всім носити легко, а Мишкові важко. Одна дівчинка сказала: «Не треба було ловити ґав, а швидше брати маленьке відро». Хтось засміявся. Ось і закінчили поливати. Учитель сказав: «Тепер нарвіть собі по повному відру яблук, віднесіть додому, пригостіть, пригостіть матерів та бабусь». Усі учні чомусь мовчки подивилися на Мишка.